Я подарувала людям щастя, неймовірні відчуття. Я все своє життя ходила в окулярах, шукала вихід, щоб їх зняти. У мене був дуже поганий зір. Мені подобається говорити про це в минулому часі, тому що в цьому році прийшов момент, коли моя мрія здійснилася. Я зробила собі новий зір. Знімаючи кожен крок операції, реабілітації, свого страху, я хотіла донести людям, що мрії можуть збуватися, що боятися – це нормально. Я неймовірно щаслива за людей, які побачили мою історію і їм відгукнулося. Для мене неймовірно приємно, коли люди пишуть, що моє відео попалося їм в потрібний момент. Ваші тисячі відгуків, ваша довіра, ваші співчуття і підтримка для мене – це дуже величезний подарунок. Тому і я захотіла для вас зробити подарунок. Ось мої останні окуляри, в яких я ходила два роки. Але вони мені вже не потрібні. Тому ці окуляри поїдуть до дівчинки, яка їх дуже хотіла. Ще у мене є два сертифікати на класну знижку на будь-яку корекцію в клініці ю ві сі, і я також обрала щасливчиків, які їх отримали. А також я надію, що ці сертифікати подарують людям надію, поштовх для того, що можна зробити операцію, повірити в себе і повірити в те, що наш світ можна бачити чітко і яскраво, так як бачу його я. Не переставайте вірити, не переставайте мріяти. Мрії збуваються завжди і приходять до вас тоді, коли потрібно.